Ви хто така?
Людина.
Я розумію, що людина.
Українка, громадянка України.
Де ви живете?
В Обухові.
В Обухові. Яким боком ви до Богуслава?
На, на українській землі я громадянка України. Мене цікавить
Молодець, що на українській землі.
Це Обухівський район?
Молодець.
Мій чоловік живе в Обухові, зараз знаходиться на передовій у Донецьку.
Молодець.
От. Я хочу там і теж тут знаходжусь.
Він же теж захищав всю Україну.
Всю Україну захищає, Богуслав теж захищає.
Да.
Чи може його теж відкликати? Хай сидить в Обухові. Нема ким ротаць- ротірувати е, чоловіків. Я бачу зараз двох чоловіків.
Та ви що?
Двох, які сидять і розказують на війні, на нулю.
А ваші чоловік де, шановна? Та ви що? Та ви що?
Та да, да.
Ой-ой-ой. Сильно, я сильно в тому сумніваюся.
І ніяк не виїде звідти. А не треба сумніватися. Я прийшла до вас, а ви сидите тут і сумніваєтесь.
Сильно сумніваюся. Сильно. Ми не сидимо тут, ми працюємо, шановна.
Я не бачу.
На відміну
А ми бачимо,
Чого ви
від вашого маразму, ми
як ви стоїте і
Чого ви прийшли?
працюємо.
балакаєте.
А у вас маразм.
Дівчата, вам може допомогти один чоловік, який знаходиться в Глевасі.
Значить, Олексій, фіксуйте оцю всю ситуацію. Все.
Це керівник підрозділу, чи не підрозділу, а установи, який може е, переговорити з фахівцями, і вони вам можуть надати е, кваліфіковану допомогу.
Зафіксуйте, щоб ми могли.
Це Глеваха.
Е, Хлопці, українці, дивіться, законодавство України над ними знущається.
Людина жде, будь ласка. Українці, в яких окопах ваші чоловіки, українці?
Вони його не виконують. Та відчепіться.
В яких окопах ваші чоловіки?
Відчепіться від...
Українці.
А ви в яких окопах? А які у вас окопи?
Українці. Українці.
Брехня,
Я ще
Якщо в них вони є, хто
окопи
раз скажу,
ж ними буде
окопались
я ще раз
жити?
брехні.
скажу.
Громади?
Немає нічого важливішого за життя.
Ви жителька громади?
Ми зараз за життя говоримо.
Ну я вас розумію.
Якої?
Я ж вам поясню. До голови прийшли люди на прийом.
Значить, ще раз, щоб він не говор... щоб ця людина поки що, як сказати, в анестезії брехні говорить, не слухайте. Тому що він українець, українець української нації, і, і він повинен разом з нами захищати життя.
Не слухайте цих дебілів.
Ми зараз про життя. І про життя всіх.
Це ну, робота знімати все.
Може, це...
Вся Україна бачить.
Я, я хочу, щоб ця війна була
Не переживайте.
Та хай слухає вся Україна, хай бачить, які три безтолкові бездарки, яким нема що робити, прийшли і сидять тут три години в кабінеті.
останньою. Я хочу, я, я хочу, щоб...
Вони думають, що щось тут е, докажуть цим. Це ваш останній приход у цей кабінет, щоб ви знали.
А зафільмуйте. Чи ви тільки нас
У чиїх окопах ваші чоловіки сидять, хотів би я знати. Оце мені одне незрозуміло. Получили задачу, р'яно виконуєте?
Да, життя зберігаємо.
Ну, то нічого у вас не буде.
Добрий день.
Нічого у вас не буде.
Добрий день.
Я тут спостерігала стрім, який зараз тут відбувається.
Ну, ось о.
Да. Я, як е, мешканка нашої громади, прийшла висловити свою думку з цього приводу. Значить, я Олена Кукла, мама загиблого воїна, дружина загиблого воїна,
Хочу, щоб ніхто не помирав більше.
сама в бувшому військовослужбовиця, яка постраждала від війни.
Співчуваю.
Е, в мене до вас питання. Ви говорите про те, що ми, ми маємо домовлятися з російськими матерями?
Значить, я вам дуже співчуваю. І не хочу, щоб більше ніхто помер.
А хто хоче?
Ніхто не хоче. Значить,
Скажіть, покажіть мені хоч одну людину, яка цього хоче.
слухайте, я не вірю відосикам, я не дивлюсь відосики. Я розумію, що мати народжує дитину для життя. Я вам дуже співчуваю. І, і ще, і, і,
Яким відосикам? Ми про що зараз? У нас війна триває, які відосики?
і ще раз вам кажу, жінки з розумності, ви повинні приєднатися до нас, з розумності повинні зупинити будь-яку смерть ще.
Яким чином?
Значить, щоб вони яким чином сядемо і поговоримо. Я вже тут три години розмовляю, я вам розкажу, облікувати.
Я не розумію, а до чого тут міський голова?
Слухайте, міський голова до вашої дитини немає ніякого відношення, тільки тому, що не обліковане національне багатство у росіян і у нас, у нас іде війна, вони не знають кор...
Ви хочете домовлятися з російськими матерями?
Я хочу зупинити війну на
Да, розказує три часа вже.
Ну, я ж слухала це, через що я й питаю.
межах, на межах, межах кордонів існуючої держави на дев'яносто перший рік.
Чому ви прийшли до міського голови, а не пішли?
Тому що він такий же точно громадянин, як і ми.
Ну, так і що ви хочете від нього? Щоб він з вами за руку пішов домовлятися?
Я хочу миру, я хочу, щоб українці почули і побачили різницю, розумієте? Я не хочу більше смертів, не хочу, і ви не хочете.
Між чим? Я теж не хочу.
Давайте тоді розмовляти і говорити, заставляти.
Ніхто їх не хоче. Слухайте, ви зараз своїми словами знецінюєте всіх наших воїнів.
Ні, не значи, я їх дуже ціную.
І їхні родини, і їхніх матерів, розумієте?
Я ціную, не придумуйте, будь ласка, я вас ціную дуже.
Ви знецінюєте своїми словами все, все, що зараз відбувається.
Ні, ні. А ви, а ви хочете, щоб іще гинули люди?
Ні, я хочу, щоб мої діти жили в мирі, але якою ціною цей мир нам дається?
Значить, давайте тоді мир. Я хочу мир. Обліку національного багатства тільки. І приведення
Ідіть до президента з цим питанням. Жіночко, ви, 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 ви чуєте себе взагалі?
президента немає повноважень. Ми з вами власники держави, розумієте? Я йду до власника.
То ви, хорошо, е, ага, а президент не власник.
Ось власник, ви власник, ось власники. Значить, президент не має повноважень домовлятись. Тільки українська, суб'єкт міжнародних відносин, українська нація.
А хто має право домовлятись? А я проти домовлятися з вбивцями.
Значить, ще раз, я буду домовлятись не вбивцями, з матерями їхніми.
Вони вбивці.
Хай
Мат-
А вони не вбивці?
забирають.
Матері їхні відправили їх нас вбивати.
Значить,
І підтримують їхні дії. З ким ви зібрались домовлятися, скажіть, будь ласка.
матері, які
Ви взагалі спілкувалися з росіянами зараз під час війни?
Вона з Ф С Б спілкується, росіяни їй не цікаві.
у мене є родичі, яким я, я, я спілкуюсь з росіянами, своїми родичами,
Да-да-да, мене ще засніміть.
А, ну з вашими родами, з
які не підтримують, не
Дуже добре.
вашими родами. А ви
Дуже добре.
підтримують війну.
вийдіть в будь-який ефір, де про, який проводять росіяни, і поспілкуйтеся з
Ф С Б покажете.
Дівч-, будь ласка, я вас дуже прошу.
нами, і почуйте, що вони говорять, як вони нас ненавидять, як вони радіють нашим смертям.
Вам показ... вам, нам показують відосики точно так же, як з Зеленським показували. Мені не розказуйте.
Ні, я сама особисто виходила в чат рулетку і спілкувалася з пересічними росіянами.
О, там Ф С Б працює, да.
Да, там всі ФСБшники сидять, да.
Ну да, то що вони навмисно за...
І жінки, і чоловіки, і молодь, і всі.
Значить, іще раз, ви ж, ви ж жінка, ви ж знаєте, що ми народжуємо дітей на життя. І не може, навіть росіянка заплутавшися в брехні, її можна розплутати.
Я знаю. Ідіть на кордон і домовляйтеся з ними.
Підемо, підемо, коли жінок буде багато, підемо. Так і зробимо.
Так а що ви тут зараз робите?
От збираємо жінок.
В кабінеті у голови міської голови?
Ну ви забрали, зібрали оцих е,
Збираємо українських жінок і підемо на кордон.
нещасних, то йдіть з ними потихеньку.
Підемо всі, підемо. І не тільки ми підемо, і ви підете разом з нами.
Ви знаєте, ви, ви взагалі читали, що там пишуть у вас на ефірі?
Мені не важливо, що пишуть, я говорю правду.
Неважливо. От, е, е,
І правда захищає всіх, всіх наших дітей захищає. Я юрист. Розумієте?
та я за вас рада, що ви юрист, але ви зараз несете повну нісенітницю.
В чому? В чому?
Розумієте? В тому, що ви говорите, що ми маємо домовлятися.
Що треба обліковувати національне багатство на, на, на наших дітей, на що?
Ні, мене не цікавить національне багатство, мене цікавить життя наших дітей і чоловіків, розумієте?
Да, і мене цікавить, представляєте, і воно вирішується, якщо чоловік, коли чоловіки деруться, жінки розводять.
Отут в кабінеті воно вирішується. Воно тут в кабінеті вирішується.
А яка різниця де? Вона на території України.
Ну так а чого ви не стали посеред площі і не почали демонструвати це?
Воно, воно вирішується в будь-якому кабінеті.
Чому ви не стали серед площі і не почали це розказувати?
Того, що це отут все.
Отам не об'єднувати жінок, які ходять повз вас. Чому ви не стали, не взяли е, цей гучномовець і не почали об'єднувати навколо себе жінок?
Це я вирішую, як мені це робити. Я це вирішую, як мені робити. І, і я прийшла в місце, де...
Ви зараз, я ще раз кажу, я спостерігала за вашим е, стрімом, і мене це просто, знаєте, до глибини душі торкнуло.
Угу.
Те, що ви говорите, це знецінення наших воїнів, їхнього внеску.
А що я говорю? Я говорю, коли чоловіки б'ються, жінки розводять. Я кажу, жінки розводять.
Тобто, тобто, ви хочете сказати, що мої чоловіки захотіли піти битися?
Наше? Ні, я не сказала. У нас росіяни змусили піти битися.
Так змусили?
І ще раз розводити все одно треба жінкам тим, хто розуміє, що треба розвести.
Яким чином?
Будемо думати. От всі проаналізуємо?
Ви знаєте, це клоунада. Оте, що ви просто зараз отут показуєте, це такий цирк, який просто, ну, я не знаю, ви хочете себе якось пропіарити, чи що, я не знаю, з якою.
Ні. Значить, ні. Ні, не хочу. Українську націю хочу пропіарити в світі як суб'єкт міжнародних відносин, який зупинить війну.
Ну, якщо людина хвора, ну то що можна зробити? І хворих привела з собою.
Ну, то хай звертається до лікарів. Ну, у нас є лікарі, є якісь компетентні люди, які...
Дякую. Я, я від вас готова прийняти будь-що, я вам дуже співчуваю, але жінки повинні розводити в межах кордонів.
Ідіть розводьте. Я була військовою.
Розводять. І що? І що?
Понімаєте? І я вам скажу, що те, що ви зараз несете, на голову не натягнеш. Бо ви не усвідомлюєте, що таке війна насправді і як це відбувається.
Я усвідомлюю, що таке розумність, розумієте?
Ви не усвідомлюєте, що таке насправді війна і як все там відбувається. Не можна домовлятися з терористами.
Я хочу чоловіків наперед.
Нема про що з ними домовлятися.
Не з терористами, а з жінками. Чоловік.
Терористи, вони всі терористи, вся нація їхня терористи. З ними немає про що говорити і домовлятися.
А я буду говорити.
Ідіть говоріть, але не тут.
Як жінка з жінками.
Що ви тут робите?
А тут буде говорити з власниками, щоб облікували державу на дітей. І то- а тут інша розмова, розумієте? Тут дві різні розмови.
Хто має що?
Але про одне й те саме.
Ага, тобто е, державу на дітей. Це яким чином облікували?
Про дітей, про дітей. Ну, читайте декларацію про державний суверенітет, у нас же статут держави є, і Конституцію разом з нею.
Угу. А чому ви не йдете на прийом до президента?
А чого то, що облік національний? Не хочу, на що мені це треба? Я жінка, мені достатньо.
А хто ж туди пусте?
А.
Хто ж туди пусте?
Це прийти тут, типу, показати.
Та ходили, не переживай.
Да.
І, ну, це так, це так примітивно і, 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 і низько. І ви, ви вважаєте, що.
Я, чуєте, я від вас все витерплю. Але від розумності не відступлю.
От чесно, я сиділа вдома, я спеціально, я дивилася ваш ефір, я зірвалася за хвилину і приїхала сюди, коли я почула про те, що ви розповідаєте про наших воїнів, про їхніх матерів. Ви знецінюєте зараз не тільки воїнів, а їхніх матерів, дружин.
Я не знецінюю, я їх захищаю, я їх захищаю.
А ми їх не захищали.
Да. Ми їх поки що не захищали.
Завдяки їм, завдяки їм ви отут сидите зараз, розумієте?
Ми їх не захищали. Я це знаю, я розумію це.
Завдяки тому, що вони отам гинуть, ви отут сидите зараз.
Я розумію, за їхньою спиною повинна бути правда. Я стою за правду, щоб за їхньою спиною була правда.
Вас ні один військовий не підтримає і не подякує вам.
Підтримають, підтримають, підтримають.
Не підтримає жоден і не подякує вам.
Бо ми зберігаємо життя. Хорошо.
Покажіть мені військового, який на сьогоднішній день вас підтримає.
Хорошо, покажемо. Але я не відступлю від правди.
Та розказ, ідіть воно туди, на базар підіть і розповідайте.
Ну ви ж мене не будете посилати. Будь ласка, я вас дуже прошу.
Ви устроїли цирк в кабінеті е, міського голови. Просто цирк. Ви, ви розумієте, що ваші слова навіть не в'яжуться в одну логічну, е, в один логічний ланцюжок. Ніяк не в'яжуться взагалі.
Який, який не в'яжеться?
Я слухала, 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 так як і більшість людей, які там слухають, воно не в'яжеться взагалі.
Він в'яжеться в розумності. І коли ви в розумності ще не перебуваєте.
Люди запитують, про що вона говорить. Ви послухайте, ви подивіться, чого ваші оці, е, що вас знімають, не розповідають, що там люди пишуть.
А мені все одно, що пишуть. Я хочу миру. Я
Я
Їм все одно,
хочу
теж хочу
що пишуть.
зберегти жи- життя.
миру.
Я, я впевнена, що ви через деякий час зрозумієте, що, про що я говорю.
Ви, а ви знаєте, ви знаєте, що якщо ми зараз домовимося з росіянами, то мир буде тимчасовий.
Відновимо кордон.
Ви знаєте це?
Ми, від...
Ви знаєте це?
ми говоримо про відновлення кордонів на дев'яносто перший.
Ваші онуки потім будуть воювати, розумієте?
Не будемо ми воювати більше, якщо мати пробудеться.
Будуть, будуть.
Я про пробудження матері, розумієте?
Якої матері? Про що ви говорите?
Так все. Да, да.
Ми ще ж не знаємо, де.
Вас, вас що, ви що, якась сектантка чи що, ви з якоїсь секти?
Ні, ні, я мати, і ви мати.
Ми ж не знаємо, де, в яких окопах їхні чоловіки, ще ж ми не знаємо.
Mm. Якби в неї хтось був на передовій, вона б цю всю несенітницю тут не несла. Просто, от скажіть, у вас є хтось із рідних на передовій?
А хто ж у неї буде і хто ж з нею буде жити?
Я не буду, у мене чоловіка нема, понімаєте?
А, от чому ви тут так і розповідаєте? Розумієте?
Значить, я, а ми зберігаємо життя.
А якби у вас хтось із рідних ваших був на передовій,
Так, будь ласка, я хочу, щоб ваші рідні були вдома. І щоб, і щоб кордони були відновлені.
не в такий спосіб, як ви розповідаєте.
Я хочу.
Ідіть до президента і розкажіть йому.
Слухайте, я буду йти туди, куди я вважаю за потрібне, а ви через деякий час зрозумієте, що я роблю. Тому я не буду з вами спорити. Будь ласка.
Я не зрозумію вас ніколи, бо такі люди, бо такі люди, як ви, це, це секта якась.
У нас закінчується час. сорок сім.
І коли я чую таких людей, я взагалі не усвідомлюю.
Я вже, я вже чую це дуже давно, і тому мене це не стосується.
Ну, то правильно.
Розумієте, я хочу зберегти життя, будь-яка мати хоче зберегти життя будь-кого.
Ну. А ви є мама? У вас є діти?
Да, я, я будь-якого буду зберігати.
У вас є діти? У вас син є?
Будь... У мене все є.
У вас... Ну скажіть, у вас син є?
І я його буду берегти, буду все берегти.
А, тобто ви просто таким чином намагаєтеся, щоб ваш син не пішов захищати нашу державу, да?
Ні, я домагаюсь, щоб мир був.
Це треба спитати,
Ви хоч
А де він
спитати, чи
розказуєте, хоч розказуєте,
знаходиться, ваш син?
діти є.
отчепіться.
Скажіть. Де ваш син знаходиться?
Яка різниця? А ваш де син?
В, нам, в могилі.
От хочу, щоб живі всі були.
Мій син в могилі, а де ваш син, скажіть?
Хочу, щоб всі живі. Хочу, щоб живі були.
Ну скажіть, де ваш син? А чому ви приховуєте це?
Хочу, щоб живі були. Тому що не, я не буду про це говорити. І все. Про це говорити не буду.
Ну, то я ж вам кажу, бо якби у вас хтось був на війні, ви б так не говорили.
Та я дві, двічі пережила війну.
Або у вас, у вас зараз, або е, намагання свого сина вберегти в такий спосіб від...
Ні, у мене намагання вберегти українців всіх.
Е...
Загубилися у цьому світі, що вони не розуміють, м, не розуміють взагалі, чого вони там, що там, чого їх не можуть замінити, чому в них немає зброї, вони не знають взагалі нічого.
Та там і по, по запитам, по папірцям так і виходить, що їм і, ну.
Вони не знають нічого, вони сидять в окопах і все. І виконують злочинні накази.
Так само, так от іменно.
А злочинні, тому що е, за їхнє життя, от мені ніхто не може дати, як в Конституції стаття третя, що має право життя, на- да.
Життя найвищу цінність є.
І от я, мені немає кого запитати, мені хто відповідає зараз за життя мого чоловіка.
Плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Я постійно спілкувалася з Андрієм та з його побратимами по відеозв'язку. Вони не знають, що вони герої. Андрій соромився, що розмовляв російською. Свет, я когда домой приеду, меня Заплюю. Він взагалі був сором'язливий і настільки світлий. Він постійно жартував, навіть тоді, коли хотілося плакати. Я же Положенцев, не волнуйся. Я сейчас быстро всех кацапов победю и сразу домой. К тебе. Він любив усіх і хотів усіх зігріти своїм теплом. Сонячний, світлячок, воїн світла, світлий воїн, білий. Такі вони герої. На роботі один за всіх. І це для них норма. Я исполнительный. От і виконав те, що мав виконати. Але він дуже хотів жити і мріяв, що купимо дім, і він там буде робити з заліза квіти і різні класні речі. Романтик. Він був на війні, а моя кімната завжди була в квітах. Через таксистів, через людей дарував мені квіти. Він умів все. Ми разом вивчали українську і жили від плюсика до плюсика. Андрій обожнював свою єдину донечку, як дві краплі води схожу на нього. Олександра Андріївна, моя доця. Він дуже пишався нею, любив свого брата Віталія, який теж захищає нас на рубежі. Ми разом будували плани на майбутнє. Вони не знають, що вони герої. Це для них норма. Я здесь ради тебя, ради семьи, ради всех. Свет, мне страшно. Я боюсь, представляешь? Но это только перед выходом. Потом уже нет. Андрій, якщо ти бачиш, що повний капець, кидай все і тікай. Бережи своє життя. А как это? Бросить пацанов и бежать? Ты что? Это ж мои пацаны, побратимы. Вони не знають, що вони герої. Це для них норма. Просто не знають, як по-іншому. Андрій любив олів'є і часто готував його там для своїх хлопців. Вони такі смішні, постійно влазять у наші з Андрієм розмови. Вони дуже сумують за родинами, їм дуже не вистачає родинного тепла там. Андрій дуже боявся полону. Це найстрашніше для них. Я хочу звернутися до вас. Азов, Маріуполь, полон вбиває, мовчання вбиває.
Скільки наших хлопців зараз в полоні, скільки зниклих безвісти. Сережа Пагас, мама шукає його сім місяців. Вова Павлюк зник на Покровському напрямку. Будь ласка, якщо всі будуть шукати в соціальних мережах, нас багато, на російських сайтах разом зможемо знайти. Допоможіть, це наші хлопці. Вони не знають, що вони герої. Вони знають, що вони котики, мамині янголятка, синулечки, доченьки, сонечка, світлячки, татусі, чоловіки, кохані. Це для них норма. Андрій – це безмежна любов, океан кохання, це всесвіт, це моє все. Я хочу подякувати тьоті Маріні і дружині брата Лені за Андрія. Вони завжди підтримували його. Дякую вам.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину,
Как тебя зовут? А ну скажи. Света. Ти чуєш?
Все.
Руку підняти можеш?
Водичку. Подай Да, нормально все, все, вона тримає.
Щось вона не це не може. Все? Дихаєш? Дихаєш, Свет?
Все, все.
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 Погину я в чужім краю,
Света чуть-чуть. На, на що ти? Так, тримаємо ручки, і щоб я багато.
Свет, тримаєшся.
Все добре, все, все. Все, тримайся, да?
Да.
Да.
Хто ж ми буде брати
Точно. Точно идет. Свет, все, тихо.
Просто пустіть мене.
Я не тримаю тебе. Олена, ти де?
Ей, виберуть ми чужі люди.